Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо завдання на подільність чисел, яке нерідко можна побачити у контрольних роботах та на екзаменах. В умові сказано, усі числа, що діляться і на дванадцять, і на двадцять, також діляться на. І щоб виконати це завдання, ми повинні розуміти, що число ділиться і на дванадцять, і на двадцять лише в тому випадку, коли воно ділиться на всі прості множники кожного з цих чисел. Отже, спочатку ми маємо розкласти на множники числа дванадцять і двадцять. Почнемо з дванадцяти. дванадцять – це два помножити на шість, а шість, у свою чергу, дорівнює два помножити на три. два і три – це прості числа, а отже ми розклали дванадцять на прості множники. Таким чином, щоб число було кратне дванадцяти, воно має бути кратне добутку двох, двох і трьох. дванадцять – це те саме, що й два помножити на два помножити на три. А отже, будь-яке число, яке містить у собі цей добуток, ділиться на дванадцять. А щоб число ділилося на двадцять, воно має ділитися на... Давайте розкладемо ще й двадцять на прості множники. двадцять дорівнює два помножити на десять. десять – це два помножити на п'ять. Отже, будь-яке число, що кратне двадцяти, повинно ділитися на два помножити на два помножити на п'ять. Або ж, іншими словами, число повинно містити у собі дві двійки і одну п'ятірку. Якщо ж число ділиться і на дванадцять, і на двадцять, то до його складу мають входити дві двійки, одна трійка і одна п'ятірка. Дві двійки і одна трійка для того, щоб число ділилося на дванадцять, і дві двійки і одна п'ятірка для того, щоб число ділилося на двадцять. Можете перевірити, цей добуток насправді кратний і дванадцяти, і двадцяти. А давайте саме зараз це перевіримо. Поділити на двадцять – це те саме, що й поділити на два помножене на два помножене на п'ять. Тоді ці двійки скоротяться, ці двійки також і п'ятірки скоротяться. У знаменнику буде один, а в чисельнику залишиться лише ця трійка. Отже, цей добуток дійсно ділиться на двадцять. А тепер подивимося, чи ділиться цей добуток на дванадцять. Поділити на дванадцять – це те саме, що й поділити на два помножене на два помножене на три. два помножити на два помножити на три – це дванадцять. Тоді це все у результаті скоротиться і залишиться лише п'ятірка. Отже, цей добуток точно ділиться і на дванадцять. А чому дорівнює цей добуток? Давайте подивимося. чотири помножити на три – це дванадцять, дванадцять помножити на п'ять – шістдесят.
Це число насправді становить найменше спільне кратне дванадцяти і двадцяти. Проте, як ви здогадуєтеся, це не єдине число, яке ділиться і на дванадцять, і на двадцять. Ми можемо справа дописати безліч множників, назвемо їх А, Б і С, але шістдесят – це найменше число, яке кратне і дванадцяти, і двадцяти. Будь-яке інше більше кратне буде також ділитися і на шістдесят. А тепер давайте спробуємо доповнити речення, що в нас в умові. Усі числа, що діляться і на дванадцять, і на двадцять, також діляться на. Ми не знаємо, які саме це в нас числа, можливо, їх взагалі немає. Це може бути число шістдесят, а може бути сто двадцять, хто знає, що це за числа. Отже, єдиними числами, на які ми точно знаємо, ділиться дане число, є два. Очевидно, що на два добуток двох, двох, трьох та п'яти дійсно ділиться. Також ми знаємо, що цей добуток ділиться і на два помножити на два, оскільки два помножити на два входить до складу цього добутку. Цей добуток також ділиться на три, на два помножити на три, тобто на шість. Давайте запишемо, що це в нас чотири, а це шість. Також цей добуток кратний добутку двох, двох та трьох. Загалом ми можемо сказати, що це число, цей добуток, ділиться на будь-яку комбінацію з цих чисел, множників. Отже, продовжуємо список дільників числа шістдесят. шістдесят також кратне добутку трьох та п'яти, двох, трьох та п'яти. Таким чином ми можемо сказати, число, що кратне і дванадцяти, і двадцяти, буде ділитися на будь-яку комбінацію цих простих множників. І, скажімо, у завданні є наступні варіанти відповіді. Це число сім, дев'ять, п'ятнадцять і вісім. Ну, сім нам не підходить, цього числа немає серед простих множників ось тут. А як щодо дев'яти? дев'ять – це три помножити на три. Отже, щоб число було кратне дев'яти, воно має містити у собі щонайменше дві трійки. А в нас трійка лише одна. Отже, дев'ять нам також не підходить. Викреслюємо і сім, і дев'ять. Наступний варіант п'ятнадцять. п'ятнадцять – це те саме, що й три помножити на п'ять. Серед наших множників є і трійка, і п'ятірка, а це означає, що дане число кратне п'ятнадцяти. Число п'ятнадцять нам підходить. Залишилося перевірити, чи ділиться наше число на вісім. вісім – це два помножити на два помножити на два. Щоб число ділилося на вісім, серед його простих множників має бути щонайменше три двійки. А в нас їх лише дві, отже і вісім нам не підходить.
Розглянемо ще одне подібне завдання, щоб ви остаточно в усьому розібралися. Отже, завдання. Усі числа, що діляться на дев'ять та двадцять чотири, також діляться на. І знову-таки починаємо з того, що розкладуємо обидва числа на прості множники. Запишемо найменше спільне кратне чисел дев'ять та двадцять чотири. дев'ять – це три помножити на три. Ось ми і розклали дев'ять на прості множники. Тепер на черзі число двадцять чотири. двадцять чотири – це два помножити на дванадцять. дванадцять – це два помножити на шість, а шість – це два помножити на три. Отже, число, яке ділиться на дев'ять, має містити у собі дві трійки. три помножити на три. А число, кратне двадцяти чотирьом, має містити у собі три двійки. Дописуємо зліва. два помножити на два помножити на два і щонайменше одну трійку. І ця одна трійка в нас вже є. Отже, добуток, який ми щойно записали, ділиться і на дев'ять, і на двадцять чотири. Цей добуток дорівнює сімдесяти двом. Це вісім помножити на дев'ять, а вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Тепер давайте запишемо ось тут праворуч варіанти відповіді до цього завдання. Нехай це буде шістнадцять, двадцять сім, п'ять, одинадцять і дев'ять. шістнадцять – це те саме, що й два помножити на два помножити на два помножити на два. Виходить, щоб число було кратне шістнадцяти, воно повинно містити у собі щонайменше чотири двійки. А у нас тільки три двійки. Взагалі тут могла би бути ще одна двійка, тут могли би бути ще й інші числа, проте у даному випадку ми розглядаємо найменше спільне кратне чисел дев'ять та двадцять чотири. Отже, наразі шістнадцять не підходить нам. У нас тут немає чотирьох двійок. Ідемо далі. двадцять сім. двадцять сім – це три помножити на три помножити на три. Серед простих множників числа сімдесят два має бути щонайменше три трійки, щоб бути кратним двадцяти семи. Проте в нас немає цих трьох трійок, їх лише дві. Отже, число сімдесят два не ділиться на двадцять сім. Викреслюємо і двадцять сім. п'ять. п'ять – просте число, серед простих множників сімдесяти двох п'ятірки немає, а отже п'ять також нам не підходить. І знову-таки одинадцять є простим числом, тут, як бачите, одинадцяти немає, а отже викреслюємо і одинадцять. Нарешті число дев'ять. дев'ять – це три помножити на три. І я тільки но зрозуміла, що якось це безглуздо, адже число дев'ять нам дано в умові. Насправді дев'ять нам підходить, але і так очевидно, що всі числа, що діляться на дев'ять та двадцять чотири, діляться і на дев'ять. Тому давайте розглянемо ще один варіант, нехай це буде вісім.
вісім нам підходить, оскільки вісім – це два помножити на два помножити на два. Серед простих множників числа сімдесят два у нас якраз три двійки. Число чотири також підходить, адже чотири – це те саме, що й два помножити на два. Дві двійки у нас тут є. шість також є одним із можливих дільників. шість – це два помножити на три. Як бачимо, серед простих множників є і два, і три. Те саме стосується і вісімнадцяти. вісімнадцять – це два помножити на три помножити на три. Отже, будь-яка комбінація цих простих множників є дільником числа, що кратне і дев'яти, і двадцяти чотирьом. Сподіваюсь, це все було вам зрозуміло. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці.